Друзі, всім привіт! Я сьогодні в маленькому містечку Оберегері. Хочу вам показати цю швейцарське село. До речі, я завжди себе ловлю на думці, що тут нема чого показувати. Потім думаю, ну покажу, що є. Ось, бачите? Я зараз йду до озера. Так трошки в нас прохолодно. Подивимось, що там. Тут живе 5 тисяч людей. Тобто, ви самі розумієте, нікого немає. Я гуляю тут сама, і мені це дуже подобається. Неймовірно. Так, давайте вирішимо, куди ми підемо: сюди або сюди. Давайте сюди, а потім сюди перейдемо. Так. Це біля міста Цуг. Місто мільйонерів. Так. Нічого не працює, як я люблю. Хто дивиться мене з Харкова, це сквер Стрілка. Копія. Ось центр міста на 5 тисяч людей. Ось Оберегері.
Ну, це казка для пенсіонерів, і мені це подобається. Мені подобається ось так гуляти, нікого нема. Погода просто шик. Озеро це замість моря. Коротше кажучи, це моя двіжуха. Бачите, я сьогодні в позитивних кольорах жовтих, в брудних штанцях. Ну да ладно. Якщо б я не сказала, ви б і не помітили. Ось зараз пара прийшла з собакою. Собака хотіла голуба зжерти. Ну ладно, я хотіла сказати, що тут всі з усіма вітаються. От зараз вони прийшли, сказали мені хало, я сказала хало. Це приємно. Коли поганий настрій, це бісить, але взагалом це приємно. Ну, мені здається, що вони, знаєте, <laughs> мені здається, що вони тут один одного знають, і коли я приїхала, вони думають, це хто, це хто? В такому яркому, яскравому жовтому вбранні. Боже, ну і тут можна, мені здається, знаєте, тут можна сидіти годинами просто. Годинами. Що ще треба? Я не людина двіжухи якоїсь, мені це все не цікаво. Я якось намагалась собі довести, що ні, мені це цікаво, але я не можу, мені це не подобається. Ось сидимо з голубкою. Вона в шоці, я вам говорю, собака хотіла її зжерти. Для тих, хто говорить, що в Швейцарії нудно, я це підтверджую, дуже нудно, але мені це подобається. Тож, якщо вам подобається ось така нудятина, приїжджайте. Кому не подобається, не приїжджайте. <laughs> Це дуже просто. Просто мені, знаєте, люди доказують, що доводять мені, що Боже, да як там можна жити? Тут ось так тихо, нікого нема. Ну, можна. Я якось живу. Через силу. Ось тут, бачите, мені подобається, я завжди бачу тенісні корти. Я грала в великий теніс. Треба знов почати грати. До речі, я чекаю, знаєте, що, можливо, у мене від фірми, де я буду працювати, можливо, там будуть якісь знижки, типу на якісь спортивні групи або щось таке.
Так, у мене є ідея, давайте ми будемо з вами полювати на каву. Полювання на каву. Чи знайду я в суботу після 4-ї години десь каву? Я в себе не вірю. <laughs> Так, все, не дуреть. Я в себе не вірю, <laughs> але давайте спробуємо. Так. А, до речі, ви бачите, я не брешу. Мене звинувачують у брехні, що я не могла вивчити мову, що я брешу, брешу. Ось я хоча б про спортивний костюм не брешу, бачите? Я завжди ходжу у спортивному вбранні в такому. Тому що комфорт – це перше, номер один в одязі. Ось дивіться, у нас такий самий гриль є в Базелі. Безкоштовний. Ось так ти його вмикаєш, 6 секунд тримаєш і робиш, що ти хотів. Так, йдемо ось на цей міст чарівний. Так, ось бачите, ось тут якийсь мутняк. Ось що це взагалі таке? Ну скажіть мені, що це таке? Виглядає не екологічно. Як вам здається. Ось воно звідти тече, сюди витикає. Напишіть мені, що це, я не знаю. Так. Для фанатів волейбола. Далі. Всі живуть ось десь на холмах ось цих ось. Але якщо в тебе нема автівки, то це неможливо там жити. Ти будеш просто лише в місто там йти пішки хвилин 30, напевно. А наверх будеш підійматись годину. По зрозумілим причинам. Ось. Чи жили б ви в такому місті, ось в такому селі? Як багато я чую від знайомих, та й просто в коментарях там десь у когось, що ось сумно, сумно, щось, чи буде вам сумно жити в такому селі? Мені ні, мені не буде. З приводу кави. Я не знайшла ні одного місця на Google Maps, яке буде працювати до 6-ї хоча б. Нічого взагалі. Тут, мені здається, тут лише один магазин продуктів і все.
Ну ладно, ну господи, нічого. О, це басейн, клас. Це комплекс. Ну я не буду знімати, там люди. Можливо, вони взагалі, можливо, вони голі. Я ж не знаю, що тут в них за правила. <laughs> Не буду знімати, якось не дуже. Я взагалі якось ось в місцях, де багато людей, трошки соромлюся знімати. Якось не знаю чому. Ладно. Так, дивіться. Ось такий комплекс. Не дуже великий. Не дуже великий. Ландшафт. Зверніть увагу, будь ласка, дивіться, як все висаджено. Мені подобається такий wild style. Wild style такий. Так, волейбол, це ми вже сказали, туалет. Що бачите, Агері Бад. Раджу. Я тут не була, але бачу, що класно. Ну, як класно? Нормально. Таким видом можна плавати в басейні на вулиці. Головне, телефон, щоб не впав. Нормально, до речі. Нормально. Дивна така конструкція. А ось це вони класно придумали. Позитивненько. Я вас ще вітаю з 1 червня, з початком літа. У мене день народження 4 червня. Буду очікувати вітання. І я думаю, чим би я хотіла зайнятися? Нічим. Я в вівторок працюю в школі, у нас буде спортдень. Будемо допомагати фізрукам, коротше кажучи. І потім я хотіла після роботи ввечері поїхати ось саме в такий, як я зараз показувала, басейн. Він в Базеланді називається Соле Уно. І ввечері там, напевно, в вівторок буде небагато людей, я думаю, навіть мало. Сходити, зробити спа перед сном. Ось такий план. Я вам говорю, я можу на цій скамійці спати. Я ось так біля озера можу сидіти просто годинами.
Вирішила зібрати декілька камінчиків і зараз згадала, коротше, ми були з батьками на морі, на Азовському, і я там також збирала з батьками там, типу, ракушки, якісь там камінчики, і я назбирала <laughs> від сімки, коротше, шкарлупу ось цю я назбирала. І батьки, щоб я не засмучувалась, сказали: молодець. Ну, поржали вже ж. Але нічого, мені тільки зараз розповіли. Ось, як би ви поступили на місці <laughs> моїх батьків, розповіли б ви своїй дитині, що вона не те назбирала? Ну, я назбирала не просто, не тільки ось ці облупки, я назбирала і ракушки, і все, і камінчики гарні. Ну і разом з цим сімічок трошки. Буває, буває. Ну, тут це точно камінчики, бачите. До питання піти покупатись. Діточкам не холодно. До речі, тут дуже багато людей саме тут, які розмовляють англійською. Дуже багато. І жінка, з якою тут познайомилась, вона також, вона приїхала вона народилась в Турції, потім вона жила в Німеччині, потім в Англії, потім вона переїхала в Швейцарію вже зі своїм чоловіком. А чоловік із <coughs> Господи, <coughs> з Нідерландів. І в сім'ї вони розмовляють з дітьми англійською. І діти не дуже гарно знають німецьку, але зараз вивчають. І, ну, я думаю, що все буде добре, але вони так трохи, трохи вони через це переймаються. Ось така історія. О, зараз розповім ще. Згадала. Розмовляла, була на цій практиці. Як помічниця на кінофестивалі. Фігня повна, потім розповім більш детально, але головне те, що я спілкувалась там з місцевими обитателями. Я запитала в них, у хлопця одного, говорю: слухай, а ти ось типу їздив кудись там в Америку, кудись в Європу, десь, можливо, в якесь екзотичне місце, не знаю, де ти відпочиваєш, де ти був? Йому 25 років. Він говорить: ну, ні, я ніде не був, я був тільки у Франції. Я якось посоромилась спитати, що у Франції ти, напевно, їздив за продуктами, тому що до Франції Ви самі розумієте, 15 хвилин на машині. Або, може, на трамваї. І все, він ніде не був, тільки в Швейцарії. І я, як розумію, не планую. А інша дівчина, яка її батьки з В'єтнама, але вона вже народилась тут, вона навпаки, вона була майже усюди. Дуже багато мандрує. Ось такий момент. І ще нюанс цікавий для них: нормально жити з батьками до 25 років. Тому що в 25 років вони ще навчаються, відповідно, не працюють, відповідно, грошей нема. Ну, або там якісь є, можливо, я не знаю, ну, живуть з батьками. Так що, якщо вам 25 років і ви живете з батьками, не переймайтесь, в Швейцарії це нормально. Можете говорити, що ви в душі швейцарець. На вулицях нікого. Нікого просто. Субота, 5 година. Ось дивіться, магазин ось таких рюкзаків. Бачите, в них привіз якийсь 2024. Якщо вам цікаво, ви можете, якщо ви хочете якийсь з цих чудових ось рюкзаків, ви можете написати ось Аніті або ось Сара. Сара відповість на всі ваші запитання. Ось так. Розумію, що вони, знаєте, працюють тільки за бронюванням, як в бутіках. Знаєте, якщо ви забронювали, типу, ви хочете подивитись, ви можете подивитись, прийти на якийсь час. Ну, так ось. Тут щось дивне трошки. Знаєте, що це? Це для кішки, щоб вона могла ось так повертатись додому або виходити на прогулянку. Це вподобайка. Так, це вподобайка. Все, у нас вже почався знов таки невеличкий дощ. Бачите? Ось це магазин, і він тут єдиний. Більш магазинів нема. Якісь кафе, якась фігня. Але вони не працюють, тому що це нормально. А пахне як! Може, і працює. <laughs> Давайте далі я вам покажу трошки місто, але, ну, всі міста, вони дуже схожі. Ось це типова забудова і ось це типова швейцарська. Кебаб якийсь. Давайте подивимось на ціни в місцевій ресторації. Так. Середня ціна. Середня ціна, коротше, буде десь 30 франків на людину. Це без напоїв. У нас стану.
Біля магазина, тому що там не так буде мене дощ мочити. Мочити. Я не встигла. Я і не намагалась встигнути. Мені дуже подобається, що вони не прибирають нічого. Тобто квіти, це я привіт, квіти, ось ґрунт і все таке. Вони не прибирають, навіть якщо магазин зачинений. Розумієте, як вони довіряють? Ось так. Все, я вас цілую, обіймаю. До нового відео. Я забула сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть позитивні коментарі, негативні мені не потрібні. Мені не потрібні чесні негативні коментарі та якісь поради. Просто напишіть щось добре, щось гарне. Все, пока.